Доброго здоров'я, дорогі глядачі! І знову тотальний контроль продовжується. Тотальний контроль 2 чи тотальний контроль 3, не знаю вже, яка версія. Давайте одразу почнемо із статті. Нацбанк закручує гайки. Банки посилили контроль карткових переказів. Отож, в мене питання. Дорогі глядачі, от скажіть, ви правда ще вірите, що перекази з картку на картку – це приватна справа? У 26-му році банк дивиться на наші перекази не як касир в магазині, а як слідчий з математикою. Хто, кому, як часто, в який час, і головне, чи сходиться це з тим, що ви офіційно заробляєте. І знаєте, що найцікавіше? Людину можуть не чіпати роками, а потім просто в один день. Ага, поясніть походження коштів, надайте документи. І поки ви пояснюєте, всі операції можуть пригальмувати, перекази не пройти, а інколи рахунок можуть і поставити на паузу. От одразу до глядачів, наскільки часто вас питають, де взяли гроші? Або там блокують вам перекази, або просто цікавляться, так, звідки що взяли і так далі. Тобто, от пишіть, будь ласка, в коментарях, щоб люди розуміли, знаєте, що це не просто там якась стаття із ЗМІ, так, чи просто нагнітання. Тобто, ну, це реально є. Реально є. Давайте сьогодні по-людськи розберемося, що саме банки вважають підозрілим, які ліміти реально працюють, і що робити, щоб не опинитися, наприклад, в ситуації, ага, а чого ж мені заблокували, так? Отож, давайте почнемо з цих лімітів, так, бо люди часто плутаються. Перше, не плутайте. У 2024 році Нацбанк справді вводив тимчасовий ліміт на 150 тисяч гривень в місяць на P2P перекази, тобто картка-картка. Але потім НБУ повідомив, що не продовжив це регуляторне обмеження з 1 квітня 2025 року. І тут починається найцікавіше. Дивіться, навіть коли ліміт НБУ закінчився, банки не розслабились. В грудні 2024 року, тобто історія продовжується, в грудні 2024-го банки за координації асоціації в присутності НБУ підписали меморандум про прозорість платіжного ринку. І там логіка така: банк сам оцінює ваш ризик і може застосовувати внутрішні ліміти плюс посилені перевірки. Тобто фраза НБУ закручує гайки, так, медійно це звучить гучно, але по суті банки реально посилили контроль через фінмоніторинг і через ризик-орієнтований підхід. Що саме банки ловлять? Так? От що нас чекає в 26-му році? Простими словами, дивіться, є кілька червоних прапорців, через які банки можуть реально поставити вас на перевірку. Перше, це якщо перекази не співпадають, наприклад, з офіційною реальністю. Усвідомимо, наприклад, Людина офіційно на день не працює, так? Нема офіційної роботи. А по картці щомісячно приходять там десятки, сотні тисяч гривень. Для банку це сигнал, ага, або якийсь тіньовий бізнес, або якісь чужі гроші, або дроп-схема. Тобто ось саме таку логіку описують в матеріалах про пояснення контролю. Навіщо це робиться? Все дуже просто. Гетьманцев нам вже не раз казав, що будуть витягувати всіх із тіні, щоб всі працювали офіційно і платили податки. Далі. Другий момент. <clears throat> Транзит. Зайшло і одразу пішло кудись далі в готівку, наприклад. Коли гроші заходять і майже відразу знімаються готівкою або розкидаються на інші картки, це виглядає як прокрутка, а не як мені там, наприклад, повернули борг. Далі, багато дрібних надходжень. От як люди працюють, там, наприклад, ну, образно, там якісь послуги, там парикмахер, там ще хтось, кидають там по 500, по 1000 гривень. Тобто класика така, так, я продаю якісь послуги, надаю, мені за це кидають гроші. Тобто для банку це може виглядати як прихована підприємницька діяльність. Далі, нетипова активність за день, наприклад, не тільки за місяць, це може бути і за день. Іноді питання виникає через якийсь аномальний день. Дуже багато там транзакцій за короткий час. Нічні перекази, так, звучить смішно, але банки реально дивляться на нічну активність, бо це часто перетинається з ризиковими сценаріями, зокрема там нелегальним гемблінгом і іншими якимись сірими потоками. Які ліміти можуть реально вдарити по звичайній людині? Дивіться, тут головне не заплутатись. Регуляторний ліміт НБУ, так, 150 тисяч, він був тимчасовий в 2024 році і до березня 2025-го. Далі банківські обмеження і фінмоніторинг. Тобто, за меморандумом банки застосовують ліміти залежно від ризику, і на ринку публічно звучали такі пороги. 150 тисяч – це перший етап, 100 пізніше, і для високого ризику 50 тисяч гривень в місяць. Важливий нюанс, який багато хто пропускає. В деяких поясненнях прямо зазначали, що за меморандумом обмеження можуть стосуватися оцих переказів з картки на картку, переказів за IBAN, тобто пішов на реквізити і втік там від контролю, а це може не спрацювати. Дивіться, якщо там людина зараз починає, ось мені там заблокують і так далі. Дивіться, банк не сидить і не чекає, щоб там заблокувати кожного. Хочуть дві речі. Перше, не отримати штрафи і проблеми, не бути пральнею для дропів. Тобто, типова схема така. Спочатку операцію можуть не пропустити або попросити підтвердити. Потім можуть попросити документи, там, пояснення. Якщо бачать, що спроби там обійти, наприклад, там дроблення сум, можуть діяти жорсткіше. Як жити, щоб не влетіти, так? Щоб не заблокували і не було проблем?
Не робіть, не дробіть, знаєте, ось суми, щоб пролізти в ліміт. Дроблення – це виглядає як обхід, і саме воно часто тригерить, так, оцю жорстку реакцію. Якщо продаєте щось, там, підробляєте регулярно, звичайно, краще відкривати там ФОП, договір, інвойси, підтвердження, бо там кидають мені клієнти на картку, ну це саме те, що банки вважають ризиком, так, бо всі хочуть на білу зарплату. Майте папку доказів, там скрін, оголошення, переписка, квитанції і так далі. Інколи цього достатньо, щоб банк відчепився від вас. Якщо волонтерите, обов'язково треба підтвердити статус. Так? Банк це завжди просить. Не робіть там з картки транзитний хаб. Зайшло одразу на інші картки, одразу готівка, ну от точно будуть питання. Якщо банк питає, відповідати швидко і спокійно, інакше затягнете і самі ж повиснете без нормальних операцій. Висновок такий. Реальність така. Банки навчились читати нашу фінансову поведінку як стрічку в соцмережі. Не тому, що там їм цікаве наше життя, а тому, що вони тепер живуть у світі фінмоніторингу, дропів, схем і так далі. Але хороша новина в тому, що якщо ви дієте по-людськи, у вас все прозоро, ви можете пояснити походження грошей, боятись нема чого. І тут в людей, знаєте, несправедливість така виникає, бо дуже багато чиновників крадуть, знаєте, і їм за це нічого нема. А людина десь там трошечки підробила неофіційно, і їй вже за це тисячу питань. Якось несправедливо, правда, виходить? Але маємо те, що маємо. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.